Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. Зараз у нас вже кінець квітня. На винограді пагони вже досягли десь так п'ять-шість сантиметрів, вже по три-чотири листки. І саме час вже робити обломку лишніх пагонів, проводити нормування пагонів. Нагрузка дорослого куща винограду має бути в районі тридцять шість пагонів, плюс-мінус до сорока пагонів максимум. Якщо у вас кущі більш молоді, то тут, звичайно, треба дивитися по їхньому стану. У мене, допустимо, чотирьохрічні кущі, звичайно, на них по сорок пагонів ще рано залишати. Я буду залишати десь двадцять чотири-двадцять шість пагонів. Тому що, як бачимо, ось у мене сорт подарунок не світає. Дуже багато прокинулося бруньок. На ньому зараз тут пагонів шістдесят, мабуть, і десь половину треба їх прорідити. Основний принцип прорідження, дивимося на один рукав. Допустимо, ось рукав, він ще досить тонкий. Тому на такий рукав ми отут можемо залишити чотири-п'ять максимум пагонів. Якщо у вас рукав уже більше сантиметра товщиною, ось зараз покажу, допустимо, отакий рукав, тут уже десь сантиметра півтора товщиною, то на такий рукав вже можна залишити і до десятка пагонів. А коли ви будете робити проломку, треба залишати між пагонами, оця відстань між пагонами має бути мінімум дванадцять сантиметрів, краще п'ятнадцять. Тоді вони будуть отут гарно розвиватися, їм вистачить місця і вони не будуть друг друга затіняти. Знову ж таки, при проломці вибираємо, дивимося, ось, допустимо, ось оцей пагін гарний, на ньому ось є вже два суцвіття, ми його будемо залишати. А от і ось такий непоганий пагін, також його будемо залишати. А ось, допустимо, ось пагін менший, ось пагін дрібніший. Ми їх прибираємо. Тобто, таким чином, проходячи кожен рукав, ми виламуємо знову ж таки такі двійнички. Ось бачимо гарний пагін і ось знизу ось і маленький. Оце ми будемо виламувати відразу.
Краще оцю, краще оце все нормування робити в два-три етапи. Коли ви перший раз ви проламуєте двійники-трійники, другий раз проходите, виламуєте самі дрібні пагони, і третій раз уже тоді доводите до тієї кількості, яка у вас потрібна, тобто по вашому віку вашого куща. Якщо у вас вже кущі десь шестирічні і більш старші, вже можете давати нагрузку сміло десь до тридцяти шести пагонів на цей кущ. Розподіляєте у вас по кількості ваших рукавів рівномірно. Таким чином залишаєте необхідну кількість пагонів. Потім, як відцвіте виноград, ще будемо робити нормування суцвіттями. Але оце нормування пагонами — це дуже важливий етап, дуже важлива операція на винограднику, яку треба обов'язково робити. Це зараз я розповідаю про столовий виноград. Ось у мене є кущ технічного винограду Маркет. Тут, звичайно, картина зовсім друга. Тут пагонів треба залишати більше. Тут ми залишаємо, вже дивлячись, якщо у вас дорослий кущ, пагонів може бути і до ста. Це, а у мене ось тут також чотирирічний маркет, то я на ньому десь буду залишати близько сорока п'яти-п'ятдесяти пагонів, тому що він дуже сильно рослий, на ньому завжди по два грона на кожному пагоні, іноді по три. Ну, зараз покажу ось приклад. Ось приклад, де три, он третя закладає. Тобто на такому технічному винограді треба залишати більше пагонів. Якщо ви тут залишите двадцять-двадцять п'ять пагонів, а кущ уже досить потужний, то, звичайно, він у вас буде жирувати, дуже товсті лози виростуть. А жируючий кущ — це завжди проблема на наступний рік із закладкою плодових бруньок. Це взагалі жируюча лоза гірше зимує. Тому необхідно нормування зробити правильно, знову ж таки, не залишати дуже багато. Прирости куща мають бути мінімум два метри кожна лоза. Тоді кущ нормально нагружений. Звичайно, якщо лоза дає по п'ять-шість метрів прирост, то це значить, що кущ у вас був недогружений пагонами. Отже, це така перша операція, яку треба зробити на винограднику. Оце зараз. І після неї тоді зразу переходимо до першої обробки.
від антракнозу фомопсису. Ну, це я в наступному відео розповім. Добре, дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!